Вітаю вас! Я хочу запустити невеликий проект історико-познавальний. І називаємо ми його «Справжня історія України лише для українців». Всі відео тут будуть на українській мові, ну, для українців. Я це все об'єднаю в подкаст, ну, так просто мені легше. І от буду дійсно вам пропонувати, щоб ви дивились подкаст, ну там будуть окремі відео, які будуть стосуватись історії України, але справжньої історії. Розумієте, дуже часто, коли ви читаєте офіційну історію, там дуже багато брехні. Її часто переписують. А я вам хочу розповісти справжню історію, дійсно. І щоб ви зрозуміли, що таке справжня, я зараз маленький приклад приведу. Маленький, маленький. Але ви зрозумієте, яка справжня історія. Ну, всі знаєте Тараса Шевченка. Ну як же це? Що ви читаєте офіційній історії? Тарас Шевченко писав вірші, спонукав народ України, тій Малоросії, до волі, розповідав про тяжке життя. Люди читали ці вірші, хотіли скинути ярмо російських імператорів, звільнити неньку Україну від поганих російських панів. Ну, в такому духі. Брехня стовідсоткова. Чому? Зараз поясню. Ну, почнемо з того, що от, ну ви ж роз, розумієте, коли жив Тарас Шевченко. Да. Як вважаєте, скільки тоді було освічених людей? Ну, які вміли читати, писати? Ні, ні, то, що ви сказали, ще менше. Вважалося, що тоді кількість людей, які вміли читати і писати в Російській імперії, було чотири відсотки. Причому це ж по всій імперії. Ну, більш-менш е, освічені були в містах. Ну, канцелярісти, <laughs> бюрократи, де ж вони були? А якщо беремо сільську місцевість, знаєте, я дуже люблю історію, тому на відміну від багатьох читаю, ну, як би сказати, первинні документи. А зараз дійсно інтернет дозволяє. І от е, я там рився в реєстрових сказках. Мені подобається, там, знаєте, справжні цифри показані. І читав реєстрову сказку, Чернігівська губернія і так далі. Причому реально, не одну. І от читаєш. А сам, що таке реєстрова сказка? Ну, перепис, от ти говориш, перепис населення. А це перепис населення та й майна. І, звичайно, в кінці там якби того, кого переписували, він повинен поставити підпис, що все вірно. Правильно? О. І фактично читаєш от одну казку, другу, третю, і кругом неграмотний, неграмотний хрестик стоїть. Ні, ну писав е, держслужбовець, що ну, так і так, переписав оце все, а пише там, неграмотний, і той ставить хрест. Причому, розумієте, яка ситуація? Читаєш, багатіша людина, там воли, хати, земля, луги, ставки, млин є. Неграмотний.
Ви що? А нічого дивного. Ну дійсно, дуже багато людей було неосвічених, але, по-перше, не було де вчитися. Ні, ні. Оці всі школи, це вже все було, коли появилося то земство, відмінили кріпосне право, це аж, скажімо так, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. А от якщо ми беремо, коли жив Шевченко, ну, дячок оце ж підучував, ну це не школа була, це таке. Тобто нормальної освіти не було. І дійсно, ну, було тяжко. А ще була така, ну, якби традиція. Нащо воно мені треба? Ні, ні, ні. Тільки не треба відносити до цього якось так зверху, ну, скажімо, ой, які ж вони не... Ні. Людина як вважала? Якщо, що, я зайду до дячка, і за десяток яєць він мені або прочитає, або напише. Нащо мені? А тут роботи, худоба, земля. Ну дійсно, люди, люди були зайняті. А якщо ти вчишся, ти ж не займаєшся. А дитина, а ти що? Хай то йде пасти, нічого йому по школам бігати. Ні. Це просто така якби практичне ну, уявлення. Тому, люди добрі, схаменіться. Ніхто Шевченка за часів Шевченка в селі відродясь не знав. Ну вони не читати, писати не вміли. Хто міг? Ну, священник, да, це і то. Хто ще міг? Ну, там, староста, там, писар. Ну, ну дійсно, в селі там були пару людей освічених. Але більшість, які вірші, які Шевченко, ви що, сказили? Мало того, ну в ті часи, якби, навіть якщо один гроші були, купити книжку, та що це? От дьогтя, оце я розумію, а книжку, ну, розумієте, уявлення людей було зовсім інше. Тому говорити, що от Шевченко писав вірші, їх читали. Хто? А тепер питання хто? Ні, ні, були освічені люди. Мало того, ви ж розумієте ще ситуацію, він же писав якби на українській мові, точніше, писав російськими буквами український текст. Це ж теж такий був сурогат. Але, як ви розумієте, ну були ж не тільки там селяни, або, значить, там ремісники, були і пани. Да, дійсно, не заперечую. Дуже багато малоросійського панства вміли читати, писати, і в тому числі на українській мові. Розумієте, тоді якби не існувало літературної української мови, але щось на зразок, от, вчити українську мову було. Ну, по-перше, були приватні школи. Ну, самі розумієте, хто мог вчитись в приватній школі? Та не селяни ж в кінці кінців. Відповідно, наймали приватних вчителів. Сковороду, пам'ятаєте, от його, він дуже часто підпрацьовував тим, що був приватний вчитель. Як ви розумієте, платили добре, напевне, я так прикидаю. І він вчив, крім того, що там латинь, як, і так, вчив українську мову. Ну, цих паничів. Та, таке було. Ну, тобто, дійсно, українську мову знали, і Шевченка дійсно читали пани.
Пани. Тому воно звучить трошки хвилинку, так як же так, а вони ж, а проти них, а, а. Потім уже офіційна історія видумала брехню про те, що дійсно Шевченко там спонукав його вірші на повстання. Яке чорта повстання? Його ніхто взагалі не знав. І зробили міф. От це є різниця. Правдива історія і брехня. <laughs> Тому я їм пропоную правдиву історію. Ну, цілий цикл. Ні, дивіться, я буду от підкаст їх розміщати відео, ви будете читати. Да, вони, як сказати, ну, цікаві, познавальні. Я буду навіть такі м, речі, які от офіційно читали, я вам розповім, як воно справді. Тобто, і розповім от з точки зору здорового глузду, як, наприклад, Шевченко. Ні, ну дійсно Шевченко писав вірші, не заперечую. Але їх читали паничі, теж не заперечую. І, звичайно, ні, читали, переписували навіть, ну, ну було, розважалися. Але сказати, що це піднімали їх на повстання, та припиняйте, рідні, господи. І, але дійсно читали, не, не заперечую. То ще цікавий факт, що дійсно Шевченка дуже багато читали в Західній Україні. Чому? В Австро-Угорщині там було більше освічених людей. Ну там дійсно школи появилися якось раніше, і навіть в селах дійсно, ну, теж було багато неосвічених, але все-таки було трошки побільше. І тому там дійсно е, роботи Шевченка друкували за кордоном в Австро-Угорщині, там їх читали. От така ситуація, не дивуйтесь. Тому що, дійсно, можна сказати, Тарас Шевченко в Україну прийшов із Західної України. Так, <laughs> така ситуація. І от якраз про таку історію хочу розповісти. Тому вам раджу, ну, по-перше, підписатись на мій подкаст «Справжня історія України лише для українців». Ну, ну, що ви будете, так сказати, оперативно. Ну і взагалі дивитись відео, робити висновки або не робити, писати коментарі на українській мові. Принципово. Ні, це от відео буде тільки на українській мові. Давайте так. Ну, зробимо таку українську історію. Але ще раз говорю, буде справжня історія. Вона буде дійсно відрізнятись від навіть таких подій, на які ви знаєте. Але я буду вам пояснювати, чому так чи не так. Ну, як на прикладі Шевченка. Я сподіваюся, що вам це сподобається. Так що підписуйтесь на мій подкаст «Справжня історія України для українців». Дивіться мої відео. Ну і будемо разом вивчати справжню історію України. Вона дійсно цікава. Там дуже багато речей, які були раніше, але вони зараз теж повторюються і мають значення. Ну все, дякую за увагу. Все найкраще, до побачення.